Висадили ми свій кавун і хочу розказати вам про сорта, які ми висадили в Рівненській області, село Храпин. Ось бачимо цих один, два, три ряди ми посадили сорт Бомбейро. Це сорт ультраранній. Термін дозрівання в нього щось там 50-55 днів. Далі, четвертий рядок ми посадили сорт Біан. Дуже такий непоганий сорт. Він теж йде ультраранній. Цей сорт минулого року в нас був. Нормально він нам сподобався. Далі, теж ранній сорт. Це у нас п'ятий рядочок ми посадили Топган. Посадили його теж цілий рядочок. Наступний рядок, шостий, ми посадили сорт Вікторія, десь 100 штук, і сорт Бонта. Це теж йдуть ранні сорта. І посадили ми передостанній рядочок дині наші є. Ось бачите, які вони. Динь посадили ми десь понад 100 штук. Це Раймут, Мабела, Радміла і Мазіла. Ну і цей рядочок, восьмий по рахунку, ми посадили Талісман. Талісман посадили і Оранж Кінг. Оранж Кінг у нас там було десь до 100 штук. Ось він, це ми перший його тут 100 штук посадили. Оранж Кінг, він всередині йде жовтий. І далі посадили Талісман. Ось. І цей маленький кусочок ми посадили. В перший ряд ми посадили сюди Red Start із Техасом. Там в переміжку було. Далі оце у нас один, два, три. Це вже два, три рядки йдуть на вильот. Чотири ось цих ми посадили. Простий сорт, це Продюсер, не гібрид. Ось. І сюди на край ми посадили Техас. Техас посадили з Red Start. Минулий рік у нас теж був Техас, був Red Start. Це нормальні сорта для нашого регіону, і вони непогано в нас вродили. Ось так. Таку ми зробили висадку на нашій ділянці. В середньому тут десь до 40, може 45 сотий. Такі сорта ми цей рік висадили на своїй ділянці. Слідкуйте за нашим каналом і будете знати, які сорта можна спокійно вирощувати в Рівненській області.